двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська на Закарпатті звільнили від гітлерівців останню п'ять української землі. Війна пішла, але до повної перемоги над ворогом залишалося ще довгих півроку. Розтерзана і знекровлена країна поверталася до мирного життя. Німецько-фашистські загарбники зруйнували і спалили сімсот чотирнадцять українських міст і селищ. Понад двадцять вісім тисяч сіл, триста тридцять чотири села в Україні зазнали долі хатині. Нагально постала потреба відновлення господарства. Ще під час відступу радянських військ було підірвано багато підприємств і будівель. Більшість підприємств важкої промисловості, евакуйованих з України на схід ес ер ес ер, створили там металургійну і машинобудівну базу. Реевакуацію промислового потенціалу республіки керівництво ес ер ес ер вважало недоцільною. Якщо в Одеській області, наприклад, до сорок першого року було дев'ятсот дев'яносто промислових підприємств, то після визволення залишилося двісті п'ятдесят сім. Окупанти підірвали п'ять тисяч шістсот залізничних мостів і сто двадцять паровозних депо. На руїни перетворилися приміщення трьохсот двадцяти п'яти вищих навчальних закладів, технікумів і спеціальних шкіл. У вогні загинули цінні бібліотечні фонди, музеї та колекції. Фашисти вивозили навіть полтавський чорнозем і мільйони плодових дерев. Важкою була ситуація і в розореному окупантами сільському господарстві. Те, що було евакуйоване, вже не поверталося. Не вистачало робочої сили. Завдяки виснажливій праці переважно жінок і підлітків, до середини тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Україні відновило роботу дві тисячі триста сімдесят шість підприємств. Було відбудовано частину шахт, які на кінець року дали понад сімнадцять мільйонів тонн вугілля. За різними оцінками, прямі людські втрати України коливаються в межах восьми-десяти мільйонів, а демографічні – тринадцяти мільйонів шістсот тисяч осіб. На перше червня сорок шостого року на обліку в органах соцсабезу перебувало понад півмільйона інвалідів. сімдесят відсотків з них віком від двадцяти до сорока років. Українська земля дала армії та флоту понад сім мільйонів воїнів. Бойовими нагородами відзначено два з половиною мільйони людей. Українцями були герої Радянського Союзу Іван Кожедуб, Олександр Молодший, Степан Вайда. Маршали і генерали українського походження очолювали більше половини з п'ятнадцяти фронтів Великої Вітчизняної.
першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року засновано звання «Місто-Герой». Цього дня вищим ступенем відзнаки ес ер ес ер були нагороджені два українські міста – Одеса і Севастополь. Потім містами-героями стали Київ та Керч.
У кожнім місті, кожнім парку сліди історії стоять, з граніту зроблені солдати нам про минуле хочуть розказати. І кожен з них розповідає про ті події, ті роки, коли фашисти роздирали країну нашу на шматки. У ці останні дні жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року міста і села України були остаточно звільнені від німецько-фашистських загарбників. Пам'ять про тих, хто не шкодував себе, рятував рідну землю і приніс перемогу над окупантами, живе і нині. Саме двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завершилося визволення українських земель від фашистського поневолення.
Двадцять перше століття. Усе далі й далі відходять грізні роки Великої Вітчизняної війни. Але кожного року, двадцять восьмого жовтня, ми відзначаємо День визволення України від німецько-фашистських загарбників. І ніколи не згасне пам'ять про всіх тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя для нашого щастя.
Але до цього дня потрібно було пройти кілометри доріг, спочатку відстоюючи, залишаючи фашистові наші краї, але потім з новими силами, зібравшись, кинутись на ворога знов і вже гнати їх до кордону, не зупиняючись.
У війни не жіноче обличчя. А скільки жінок, юних дівчат виносили на своїх тендітних плечах поранених, збивали ворожі літаки, були снайперами, виконували чоловічу роботу в тилу ворога. А скільки їх було в партизанських загонах? Вони ходили у розвідку, лікували поранених, забезпечували зв'язок із великою землею і часто гинули, не проронивши ні слова у руках ворожих катів.
Кожна людина зберігає в пам'яті момент свого життя, який здається їй другим народженням, переломом у всій подальшій долі. Війна живе в душах переживших її такими спогадами, що вони ніколи не зможуть забути цю війну тривалістю тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей, тридцять чотири тисячі годин від Москви до Берліна, дві тисячі шістсот кілометрів.
Мільйони загиблих, а скільки ненароджених дітей, а скільки залишилося вдів і сиріт. Мільйони людей забрала Велика Вітчизняна війна. Це важко усвідомити. Смерть людини – це трагедія. А коли мільйони? Загиблим не болить.
А у живих кровоточать рани. У ветеранів, які втратили своїх побратимів, у рідних і близьких душі, які простріляні похоронками, у рано посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і пережили пекло окупації.
Мільйони людей в усьому світі знають про звіряче обличчя фашизму з книг, документальних та художніх фільмів. Все менше залишається тих, хто пам'ятає злочини фашистів зі свого трагічного досвіду.
На окупованій території гітлерівці знущалися над мирним населенням та військовополоненими. Вони масово розстрілювали жителів міст і сіл, не жаліючи ні старих, ні малих. Піддавали нелюдським тортурам полонених солдатів і офіцерів, партизанів, підпільників. Тисячами примусово вивозили працездатних громадян на каторжні роботи до Німеччини, руйнували пам'ятники національної культури, житлові будинки, підприємства, розкрадали майно громадян та загальнонаціональні цінності.
Техніка знищення населення окупованих країн була садистською, сягнула небачених розмірів. Гітлерівці вкрили Європу павутиною похмурих катівень, організовували жахливі фабрики смерті.
Тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Велика Вітчизняна війна радянського народу проти фашистських загарбників наближалась до переможного кінця. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завершилось визволення всієї території України. двадцять сьомого жовтня був звільнений від окупантів Ужгород, а двадцять восьмого жовтня решта населених пунктів Закарпатської України.
Воїни-українці зробили вагомий внесок у перемогу над нацистською Німеччиною та її союзниками. Радянськими бойовими нагородами було відзначено два з половиною мільйона осіб. Маршали й генерали українського походження очолювали більше половини з п'ятнадцяти фронтів, які діяли під час боротьби з німецько-фашистськими загарбниками. На відзнаку мужності й героїзму українського народу, який захищав свою землю від поневолювачів, почесне звання «Місто-герой» було присвоєно містам Київ, Одеса, Керч і Севастополь.
Бої відшуміли, скінчилась війна, та в пам'яті житиме довго вона, у пам'яті тих, хто війну ту пройшов, у пам'яті житимуть, хто не пройшов. Вам пам'ять, герої, вам честь та хвала, ніколи в віках не померкне вона.